В наші часи, коли щодня приходять болючі новини, дуже важливо, аби не вщухав потік геть інших новин, новин культури. Адже в культурі наша Д Н К, і тому вона має жити. Принаймні, такими словами Вадік Кириленко обґрунтовує свою присутність у нашому шоу. Рубрика «Гоголь наш». Який ти арт! Ти сьогодні, ну...
Ну, я ж про мистецтво.
Так, ти уособлюєш собою.
Повинна, повинна, да, відповідати.
Угу.
Так, що сьогодні у нас? У нас сьогодні новини.
Да, давай.
другого березня на екрани, на великі українські екрани виходить мультфільм. Ти, напевно, знаєш, який. Він має назву «Мавка».
Так, Мавка.
А чому ти знаєш, ми поговоримо трошки пізніше.
Давай. <laughs>
Спочатку трошки про цей мультфільм. Цей мультфільм оснований на драмі феєрії видатної української письменниці Лесі Українки.
Є таке.
Я, наскільки я знаю, трошки все змінено, світ там збільшений, значно більше, ніж в самій драмі феєрії, але це не важливо. Важливо, що там суперзірковий склад. Наталка Денисенко озвучила головну героїню, Сергій Притула приймає участь, Христина Соловій співає дві мавчини пісні.
Мавка, так.
Сім років виробництва цього мультфільму. У мене є відчуття, що ніби у них є ідеальна відповідь для російської пропаганди про вісім літ. Їм залишилось придумати тільки, де був один рік. Все інше вже готово. Але у нас сьогодні ексклюзив. Зазвичай ти тут ставиш питання. Сьогодні я трошки зміню все, бо ти, Олено Кравець, віддала свій голос однієї з героїнь.
Так.
І наскільки я знаю, це антагоністка, це не проста героїня.
Угу.
Тому у мене є питання.
Угу.
Твій голос у мене все ж таки асоціюється з якимось світлом, добротою. Скажи, наскільки тобі довелося його коректувати для...
Дуже сильно. Дуже. Відшукай дерево з отаким листям.
Мені тут незручно, якщо що.
Я буду найбагатшою в світі.
<laughs> Мені...
Дуже неприємно.
Дуже неприємна співведуча.
Ю, Юра, давай поміняємось місцями. Щось...
Ну, це такий кайф. І коли режисер, ну, коли ми працювали, тому що це не одразу відбувається. Я спочатку там... М- м- запускайте вбивцю лісу. І режисер мені дуже часто казала: Лена, дістань з себе стерво. Дістань. Я говорю, зараз, зараз вона десь є, вона є. <laughs> Ну, тобто, вона все одно десь в мені живе.
Клас.
Ну, ми ж, ми ж тіні, ми ж...
Я, я обов'язково сходжу в кіно і всім українцям я раджу, підтримуйте наш кінематограф, нашу мультиплікацію, сходіть на прем'єру, обов'язково в кінотеатр.
Так.
Давай далі. У нас є ще новини.
Давай.
Друг України. Людина, з якою дуже просто робити меми і дуже несподівана тезко мого відчима, Борис Джонсон, випустив, планує написати мемуари про своє, свою роботу на посаді прем'єр-міністра Британії.
А, да, слухай. Серйозно?
І я думаю, що це буде важлива книга, тому що ви, напевно, знаєте, що саме під час правління Бориса Джонсона сталися історичні події. Наприклад, Брексіт, да, вихід Британії з Євросоюзу, ковід, який був достатньо важливим в Англії, тому що було пару скандалів з Борисом Джонсоном.
Угу.
Ну і, звісно ж, війна в Україні, де, я нагадаю, Англія перша дала нам зброю. Це дуже важливо.
Так.
Тому ми цю книгу дуже чекаємо, і я сподіваюся, що глава про Україну буде мати назву «Добрий день, everybody». Що ще? Була номінація на «Оскар».
Так.
Багато показали класних проєктів, багато очікуваних було номінацій.
Угу.
Наприклад, фільм, який має назву «Усе завжди водночас», набрав десять номінацій. Бюджет двадцять п'ять мільйонів доларів. Це дуже непогано. Стрічка «Банші Іншерина» від творців «Залізти на дно в Брюгге» теж набрала номінації. дев'ять. Екранізація, німецька екранізація книги Ремарка «На Західному фронті без перемін» набрала вісім номінацій. Є в номінації український фільм, він має назву «Будинок із скалок», і він розповідає про тимчасовий дитячий будинок.
Угу.
Це документальне, да, кіно?
Фільм... Да, це документальне кіно, і, але є одне, не, одне «но» з цієї секції. В цій номінації ще є фільм про Навального, що, звісно, викликає дуже негативні думки. Церемонія нагородження відбудеться вже дванадцятого березня, тому подивимось, хто виграє. Остання новина на сьогодні. Мій улюблений сайт Українська Вікіпедія досягла за рік одного мільярда переглядів. Це історична подія, і це на...
Це вже, вибач, це вже за дві тисячі двадцять третій рік?
До двадцять другий.
А, все.
двадцять другий. За весь рік ми набрали один мільярд переглядів Вікіпедії. Це на двадцять відсотків більше, ніж в минулому році. Тобто це гарна новина.
Так.
Українці більше читають, відмовляються від російського контенту, читають більш правильну версію Вікіпедії, бо якщо ви будете порівнювати статті російської і української Вікіпедії, ви будете в ужасі. Не раджу вам цього ніколи робити.
Угу.
Тому класна новина.
Так, у тебе є сторінка на Вікіпедії?
Ні, нема, але я дуже хотів. Мені здається, це суперзручно, бо мама пишається тобою, і коли ти ходиш на побачення з дівчиною, ти можеш кидати перед побаченням статтю на Вікіпедії, і вона все знає, і не треба, знаєш, пересказувати своє життя сто тисячний раз. У мене все.
Вадік, дякую, що завітав до нас. Завжди, от коли ти приходиш, все дуже швидко, розумно, класно.
Я такий.
Друзі, якщо ви хочете більше культурних новин, будь ласка, підписуйтесь на Gogol Media і ПРОСТІР МЕДІА. Ну, або просто чекайте на наступну появу Вадіка у нашій програмі.
Дякуємо!
Дякую тобі.